Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні радник генерала Залужного, екс-радник генерала Залужного, генерал Назаренко дав інтерв'ю BBC Україна, в якому сказав, що, скоріше за все, влада буде змушена знизити мобілізаційний вік до 21 року. Не до 18, а до 21 року. Чому? Він пояснив. Тому що російські війська продовжують наступати, підтримують динаміку наступу. Слово таке – динаміка наступу. І на питання журналіста, а скільки ще росіяни будуть наступати, він сказав, що у Росії дуже багато. Правильно, от тепер я кажу. Генерал не сказав слово «мобілізаційний резерв». От я дивуюся, цілий генерал, екс-радник міністра оборони Залужного не сказав слово «мобілізаційний резерв». Ну а старший лейтенант запасу, ваш покірний слуга Ігор Швець, сказав слово «мобілізаційний резерв». Отже, Назаренко сказав, що в Росії дуже багато людей, вони постійно поповняють ряди своїх збройних сил. Найманці з Кореї наймають найманців з усього світу за гроші, своїм платять великі гроші для того, щоб вони йшли по контракту. Коротше кажучи, людей в них хватає. А я скажу слово більш професійне, чим сказав пан Назаренко. Є така річ, як мобрезерв. Мобрезерв, мобілізаційний резерв. Так от, у росіян мобілізаційний резерв приблизно 7-8 мільйонів чоловік. Мобрезерв. В Україні, ну я не знаю. В минулому році казали, це відкрита інформація, під 2 мільйони, але враховуючи, що всі тікають хто куди може, коп мобілізаційного резерву мільйон набрати. Все. Про що можна говорити? Можна говорити про те, що рано чи пізно, як каже пан Назаренко, влада буде змушена призвати молодь з 21 року. Крапка. Ще можна прокоментувати? Ну, звичайно, можна. Пан Назаренко додав, ну ви ж бачите, американці казали, що давайте з 18 років на фронт треба посилати хлопців. Вони ж молоді, у них страху такого немає, так? Ну, а ми почнемо з 21. Коротше кажучи, Бойові дії будуть продовжуватись, миру не буде. Журналіст BBC Україна не сказав, він сказав, ну а як же ж? Він каже, ну справа не тільки в тому, будуть продовжуватися бойові дії чи ні. Нам же потрібно готувати резерв на майбутнє. Коротше кажучи, хочеш миру, готуйся до війни. А воювати? Зі слів Назаренка, рано чи пізно підуть молоді. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До нової зустрічі.